Музикант – це ж така штука нестабільна. Як кажуть в Канаді, день їж, день не їж. От, це музикант. Я не вважаю, що я досяг високого рівня. Бо якщо б я вважав, що я досяг високого рівня, то я б вже покотився вниз. Не можна... Нема межі. Як це досяг високого рівня? Треба постійно щось шукати, щось грати. Бо як ти будеш так думати, що ти чогось досяг, то ти вже загубив все. Ви знаєте, я не боюсь, і в мене цього відчуття немає. Я не боюсь виходити на сцену. Такого, мені все одно. Відповідальний, для мене не існує відповідальний концерт чи невідповідальний концерт. Для мене всі концерти однакові. Мені, чи я буду грати в клубі, чи я буду грати на стадіоні, чи я буду грати в театрі, я граю однаково. Нема що так, о-о, я зараз там хтось сидить, я мушу. Ні, для мене це не існує. Я граю завжди однаково і віддаюсь однаково, бо я граю в першу чергу не для, може це егоїстично, я граю для себе. Страх – це не один страх. У страха є дуже багато облич. От, і відповідно, кожний окремий страх ти боїшся по- по-різному. Ти не боїшся, що тебе там, ти аж трясе тебе всього. Ти так думаєш, йолки-палки, щоб зараз все було окей. Ворог більше не страх, паніка – оце великий ворог людини, бо після страху що йде? Паніка. Коли паніка, то вона просто е- блокує всі, як би мовити, почуття і взагалі просто блокує повністю систему, і тоді може бути багато проблем. Люди вже гублять розум при паніці. А коли люди гублять розум, то звідси йдуть всі біди. Я пам'ятаю, як колись я з батьками був в горах, в Карпатах, і мої батьки стояли на одному березі водоспаду, а я на другому. Мені було там років п'ять. І мені здалося, що вони мене кличуть, і я пішов, і мене течія понесла, і я схопився за камінь, там чоловіки почали мене там рятувати. От тоді був страх, це я пам'ятаю це, це відчуття. От, але все одно якось чи природньо, чи рефлекторно я схопився за той камінь, значить, страх допоміг мені чимось, правильно?
Справа в тому, що страх більше перед малою кількістю людей. Коли сидить три людини або чотири і оцінюють тебе, оце неприємно. А коли ти граєш там на тисячу, на дві тисячі людей, на ще не більше, страху такого нема, бо воно зовсім в другу, в другу сферу якби транспонується. Концерт – це ніби як свято, і ти не сприймаєш окремо кожну людину в залі, ти сприймаєш це як одне монолітне космос, публіку, відчуваєш енергетику публіки, і сам свою енергетику віддаєш. Ти граєш як ніби в космос. І ліпше всього, коли ти просто не бачиш окремі обличчя. Я був на першому путчі. От там був трошки страх, бо там стояли танки, от, і коли було Ге Ка Че Пе, кошмар на вулиці Язов. От, і... Але все одно якась була ейфорія, бо страх і якийсь адреналін разом воно, мені здається, приводить до ейфорії. А тут я співпрацював з таким циганським театром «Романс». От. Ну і так само е- з цим театром ми виступали на, на тоді ще, раніш, ще ранішні такі корпоративи. І от після одного з них я вирішив, що пора. Ми е, мали такий корпоративчик е, в Пущі Водиці для чиновників з Ес Бе У тоді. От, і от вони е, трошки понапивалися, почали собі дозволяти не те, що, ну, ну, виявилося якесь хамство. Я поїхав в Канаду, сто доларів, зубна щітка і скрипка. В Канаду це все одно, це все одно, що парашут, пригнути без парашута. Страх більше за, за дітей, не за себе. Коли ти один, ну ти, ти багато не потребуєш, так? А коли ти маєш вже дітей, то ти несеш якусь відповідальність. Оце є страх, щоб все було окей. Постійно є страх за техніку, і за це все є маленький страх. Ти завжди переживаєш не так, як ти граєш, ну, за гру, а ти переживаєш за те, що зараз або лопне струна, або звукорежисер просто не то не заглушить тебе, або там я граю ще з радіосистемою, або якась хвиля там, або буде заважати чи не співпадає. Всі страхи технічні є. Великий страх, я не їжджу на, на лижах, там, не катаюсь на ковзанах, і, бо я боюсь зламати руку. От, стра-, от зламати руку – це великий страх. От щось з руками, з ногами, ну це вже ще півбіди, да? Можна як Іс-, Ісак Фельдман грати, але от, е, з руками це проблема, бо я ж більше нічого не вмію. А страх перед тим, що публіка не, не зрозуміє, що публіка не сприйме. То, що ти, от, наприклад, трошки поміняєш стиль, трошки щось інше зробиш. Бо дуже багато, та ні, це відомий факт, можна казати, багато таких, як виходить Rush на сцену або Eagles, от, вони починають щось нове грати, публіка каже: play hits, play hits, грай хіти, не треба нам твого нового нічого, грай то, що ми знаємо, Готель Каліфорнія або ще щось. Мені колись одна циганка сказала, що у тебе будуть завжди гроші і ніколи їх не буде. Я не боюсь загубити гроші, абсолютно, бо я знаю, що так по життю в мене завжди буває, що як я тільки загублю, то знову у них десь знайдуться, чи зазвонить телефон і скаже, що ось завтра концерт. Певно, що боюсь смерті, так? Не боюсь її, як от, що мені буде боляче, я боюсь, що раз, а що ж далі? От цього я боюсь. От, чи темрява, чи, чи рай, чи ад, чи що, що там. Саме головне пам'ятати в цьому житті, що безвихідних ситуацій нема. Оце саме головне пам'ятати. Якщо ви будете це пам'ятати, то паніка відступить і Бог або ще щось, хтось або щось підскаже вам вихід з, з любої ситуації. Саме головне заспокоїтися, сісти і подумати. Навіть можна взяти аркуш паперу, так, перекреслити його за, проти, от, мінуса, плюса, і спокійно подумати, як же з цієї ситуації вийти, або кому дзвонити, хто, хто допоможе з цієї ситуації вийти. От. А саме головне не вдаватись в паніку, не казати там, що все пропало. Не бійся.
От цікаво, що в Канаді і в Америці існують такі страхи, що тут ніколи би у нас, нам, ми, нам смішно від цих страхів. Ну, наприклад, він боїться огірків. От ти йому от в ресторані, я над ним знущався <laughs> постійно. В ресторані от йому блюдо з огірками, він його аж трясе. От невідомі от такі страхи.